Вітаю вас, це програма «Наголос». В березні поточного року Україна встановила черговий світовий антирекорд. За підрахунками експертів, рівень інфляції з офіційним курсом гривні склав двісті сімдесят два відсотки, а це найвищий показник у світі. Тобто фактично почалася гіперінфляція. І на цьому фоні влада дивується, чому це імпортний інвестор не поспішає в Україну. А й справді, чого він не квапиться? Саме з цього питання ми почнемо розмову з гостем програми. Сьогодні ми запросили до цієї студії директора Інституту розвитку економіки України Олександра Гончарова. Вітаю вас.
Е, е, Добрий день.
Я пропоную почати ось з чого. Що там справді трапилось з гіперінфляцією? Чи дійсно вона є? І, по-друге, ну, які наслідки цієї інфляції, якщо вона існує насправді для, для мене, для вас, для тих глядачів, які зараз дивляться наш канал?
Так, дійсно, це такий відсоток відповідно до розрахунків щодо обмінного курсу гривні. І він складає щомісяця десь близько шістдесят п'ять відсотків. Але ж для наших громадян, ті, хто працює від зарплати до зарплати, більш не стільки відсоток девальвації, скільки відсоток інфляції саме турбує, бо інфляція знецінює їх заощадження, інфляція знецінює їх заробітну плату. Майже двадцять п'ять відсотків, так,
Ну, це, це ді... Так, так. Це дійсно світовий антирекорд?
так, так. Більш того, ми в дев'яності роки це вже проходили і дуже розуміємось на наслідках ці, цих
Так.
процесів, які будуть відбуватися внаслідок таких високих інфляційних процесів. Це дуже, дуже тяжка економічна хвороба, і її лікувати одними тільки новими кредитами неможливо. Перш за все, потрібно, щоб запрацювала економіка країни. І якщо кажуть, що реформи не можуть бути е, такими, що задовольнять більшість населення, то я проти таких реформ. Треба проводити ті реформи, які будуть е, направлені на е, зростання е, попиту в країні, а з зростанням попиту буде і збільшуватись надходження до е, нашого бюджету.
Я пропоную поступити наступним чином. Про ваше бачення ходу реформ в Україні, так, і про ваші прогнози щодо цих процесів трохи пізніше, а зараз все ж таки про інвесторів, оскільки ми на початку програми одразу зазначили цю тему.
Що з, відбувається з інвестиціями в Україну, оскільки з одного боку нам кажуть, що бажаючих вкладати гроші в нашу державу, в нашу економіку, їх дуже багато, начебто, а з іншого боку ми бачимо те, що ми бачимо справжню картину, те, що фірми залишають Україну і виводять свій капітал.
Ну, перш за все, нам потрібні прямі інвестиції в реальний сектор економіки.
Так.
Не ті інвестиції, які е, заходять на валютний ринок, а потім е, конвертована в іноземну валюту гривня уходить в офшори і таке інше. Перш за все, нам потрібно модернізувати свої підприємства. Нам перш за все потрібно, щоб е, збільшувалось виробництво. Е, що для цього потрібно? Перш за все, е, щоб уряд надав нашим, особливо іноземним інвесторам, програму як мінімум двохрічного плану дій щодо залучення іноземних інвестицій, а також інвестицій з внутрішнього ринку, особливо в які е, галузі, в які підприємства.
Так.
Ну, я, наприклад, бачу,
От наскільки я так розумію, серед ваших знайомих чимало бізнесменів, які зараз е, знаходяться за кордоном і які е, насправді готові е, вводити інвестиції в Україну. Що вони кажуть, які, е, ну, можливо, яка, яка у них думка, які, яке в них бачення подальшого розвитку України, щоб вони принесли сюди свої гроші?
ну, перш за все, вони чекають від уряду о, інвестиційний план.
Так.
В які галузі потрібно вкладати інвестиції. Ну, я, наприклад, їм, ну, наприклад, агропромисловий комплекс, ай ті-технології, а також небанківський кредитно-фінансовий сектор, мається на увазі ринок спільного інвестування.
В які галузі вони згодні вкладати? Так. Чи пропонує їм це держава?
А, але ж держава не надає нам такий план. Ну, наприклад, був попередній в минулому році підписан з Міжнародним валютним фондом кредитна угода стендбай на два роки.
Так.
Зараз розширеного фінансування на чотири роки. Будь ласка, уряд повинен дати нам, ринку, цей план інвестиційний.
Угу.
В які е, галузі, в які підприємства, перш за все,
Та чомусь мені здається, не тільки, не тільки ринку, а й всі громадяни хотіли побачити.
і, і так, і, і внутрішній ринок теж має дуже е, велику, великий потенціал для участі в інвестиційному процесі.
Так. Зацікавлені, щоб... Так.
По оцінкам експертів, від шістдесяти до дев'яноста мільярдів в еквіваленті осіли у людей на руках.
Угу.
І, і це інвестиційний ресурс, який може бути залучений для е, підтримки точок росту в реальному секторі економіки.
Ну, тобто в тих самих банках. Так.
Але ж для цього потрібно е, розумітись, в які галузі вкладатись, в які підприємства. Ну, наприклад, я спілкуюсь постійно з іноземними інвесторами, вони в мене, е, е, мені задають конкретні питання. Ну, наприклад, або це під, е, держава, або окремі підприємства, вони хочуть знати, Який розмір е, боргу або у підприємства, або у держави.
Так.
І так, ми зрозуміли, який у нас борг. Ну, наприклад, зараз у нас е, борг е, на е, лютий один трильйон шістсот десять мільярдів гривень.
Угу.
Далі. Вони мене просять, будь ласка, надай мені співвідношення боргу державного до доходної частини, е, яку отримає бюджет е, України.
Угу.
Доходна частина бюджету зі змінами чотириста дев'яносто вісім мільярдів. Розумієте, яка різниця?
Так.
Третє. Вони кажуть, будь ласка, скажи мені, скільки Україна буде витрачати коштів на обслуговування кредитних відсотків по е, поточним боргам і по майбутнім.
Угу.
Ми ж...
Зараз, зараз. Е, навіщо, навіщо їм потрібні ці, е, ці цифри?
А, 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 а все це вони рахують для того, щоб...
Тобто це світова практика. Це світова практика, яка...
Так, так, це, це, це у, до любої країни вони мають е, так ставитись.
Так. Тобто отак, отакі умови вони е, висувають завжди.
Такі умови, так, безумовно.
Так. А як, як е, в інших країнах реагують на такі умови і як на них реагує Україна?
Ну, на, наприклад, у різ, різні країни пропонують більш вигідні умови для інвесторів і знижують свої боргові зобов'язання.
Угу.
Більш того, вони надають умови для інвесторів найбільш привабливі.
Тобто є конкуренція для того, щоб, так, щоб цей інвестор прийшов.
Ну, безумовно, зараз на світовому ринку дуже жорстка конкуренція за інвесторів.
Угу.
Дуже жорстка. І е, коли я спілкуюсь з інвесторами, вони мені кажуть, е, розумій, в мене інвестиційний горизонт е, з Бразилією на п'ять років. Я можу, можу планувати на п'ять років.
Так. Угу.
І е, також він хоче зрозуміти, щоб у нас була стабільність в країні, щоб він мог спланувати у відповідності до е, того, що я вам казав, е, співвідношення е, боргових зобов'язань і е, надходжень до бюджету, бо е, любий інвестор хоче розуміти, що він може отримати е, прибуток, і як він його, е, цей прибуток отримає, у яких відповідних відсотках і таке інше.
Так. І чи зможе він його забрати?
І зможе... Так.
І знову вкласти в, в нову справу, так.
Так, так. Тому, якщо ми не пропонуємо цього, ми тільки кажемо, будь ласка, заходьте до нас.
Угу.
А вони, так, добре, але ж ми е, кваліфіковані інвестори, ми хочемо провести розрахунки. Ну, наприклад, в будь-який банк ми о, можемо зайти і е, попросити у них е, кредит.
Так.
Обов'язково банк скаже, надайте мені бізнес-план.
І е, в цьому бізнес-плані всі розрахунки повинні бути.
Так.
Так і до країни відносяться. Є розрахунки, є привабливі умови, ми до вас заходимо.
Що за... Зрозуміло, що, як на вашу думку, так, що заважає уряду, можливо, адміністрації президента чи економічному блоку уряду зайнятися цими питаннями і, ну, надрукувати ці е, цифри, надати їх всім бажаючим? Що заважає? Чи вони взагалі е, це не сприймають?
Ну, перш за все, мені здається, що низька компетентність людей, які е, працюють у фінансово-економічному блокі, блоці е, Кабінету міністрів.
Так. Угу.
Це перше. По-друге, е, треба їм е, обов'язково зрозуміти, що також іноземний інвестор прийде до нашої країни тільки у тому випадку, якщо він побачить, що ми працюємо з внутрішнім інвестором.
Угу. Тобто починати все ж таки потрібно з внутрішнього.
Ну, безумовно. Що для цього треба зробити? Е, треба розпочати розбудову і розвиток е, ринку е, внутрішніх інвестицій. Наприклад, інститутів спільного інвестування. З дві тисячі третього року у нас діє закон про інститути спільного інвестування, пайові та корпоративні інвестиційні фонди. Це головне джерело отримання довгих грошей.
Так.
Банки дають сьогодні дуже короткі гроші, і вони дуже дорогі.
Угу.
Більш того, якщо облікова ставка Національного банку зараз уже тридцять відсотків, то всі підприємці кажуть, о, ну, умовно, Гонтареві, будь ласка, скажіть, яким бізнесом нам потрібно займатися, щоб в комерційному банку отримувати під тридцять п'ять, під сорок процентів відсотки, і потім вам ще й повертати, і ще е, е, щось заробити собі.
Так. Так. Я... Угу. Так. Щоб і своє не докладати.
Так.
Угу.
Е, тому питання стоїть таке. Треба е, розвивати ринок пайових і корпоративних інвестиційних фондів, залучати кошти від громадян е, у відповідності до інвестиційної декларації, до проспекту емісії цих інвестиційних фондів, направляти ці кошти в реальний сектор економіки і е, отримувати дохід е, і прибуток для інвесторів наших за рахунок е, зростання капіталізації цих підприємств.
Це зрозуміло.
Ну, на, я, якщо можна, приклад.
Так. Угу. Так, так, так.
Зараз у нас йде АТО. Вважаючи, що, що достатньо е, багато коштів, близько дев'яноста мільярдів, виділено на, на оборону.
Так, на модернізацію, на оборону, так, на армію.
Так, враховуючи дуже е, е, дружні стосунки з е, Сполученими Штатами Америки, з Європейським Союзом, будь ласка, е, треба залучати е, ін- е, технології, сучасні технології, військово-промисловий комплекс, щоб виробляти продукцію е, подвійного призначення, щоб можна було використовувати як е, в народному господарстві, так і е, е, для забезпечення обороноздатності с- країни.
Угу. Це зрозуміло, так. Але влада останнім часом нам все частіше каже, що саме війна на Сході, саме ті бойові дії, ті події, які зараз відбуваються на Сході, вони в першу чергу відлякують інвестора, і він а, не, саме цьому не приходить в Україну. А, наскільки я так розумію, ви дуже скептично ставитесь до цього твердження.
Ну, безумовно, е, е, про що ж я і кажу. Якщо о, у нас,
Тобто, насправді, вони готові приходити.
ну, ну, безумовно, більш того, ми ж кажемо про внутрішнього ще інвестора.
Так.
Якщо люди сплачують е, податок військовий і до цього часу сплачують, вони ж теж, якщо ми покажемо їм інвестиційну декларацію, е, роз'ясн... е, е, допоможемо їм з'ясувати, в які напрямки буде направлені ці кошти, я впевнений, що люди сьогодні е, направлять свої кошти на придбання цих цінних паперів, кошти е, від розміщення яких будуть е, направлені у військово-промисловий комплекс.
Угу.
Це дуже важлива підтримка військово-промислового комплексу. Більш того, е, е, що с- с- ще дуже важливе не робить держава? Вона не проводить е, підвищення фінансової грамотності населення.
Ну, можливо, є зацікавленість в цьому.
Я, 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 наприклад, у Фейсбуці і там в інших там сайтах постійно про це е, пишу з тим, щоб люди зрозуміли, що є така можливість сьогодні не втрачати свої фінансові заощадження, а навпаки вкладати їх в ті галузі, які сьогодні потребує держава, і завдяки цьому ми зможемо ще і капіталізувати ці підприємства, і головне, вони отримують прибуток.
Угу. В соцмережах, так. Угу.
Нарешті, ми повинні зрозуміти, що нам потрібно відмовитись від фінансового капіталізму, монопольного фінансового капіталізму.
А що мається на увазі?
Мається на увазі, що сьогодні банки диктують всі умови діяльності для підприємств. Ну, наприклад, фінансова е, облікова ставка тридцять відсотків – це вбивство кредитного ринку.
Ну, зрозуміло, тобто, так, ставки. Угу.
Раз. По-іншому, в минулому році більше двохсот двадцяти мільярдів гривень було направлено на рефінансування комерційних банків.
Так.
Ми що, побачили зростання е, економічного, е, економічного зростання е, в промисловості чи е, в агропромисловому комплексі?
Ну, особисто я ні.
Ні.
Можливо, ну, х- х- так.
Ми, ми, цього, ми тільки бачимо зростання ціни, цін на хліб, зростання е, е, інших продукцій і послуг.
Але ж те, що потребує наша економіка, реальний сектор економіки, ми не отримуємо.
Наш...
Що, що, робить, що роблять комерційні банки?
Так.
Вони виходять з цими коштами на валютний ринок, придбають іностранну.
Ну, це, це зрозуміло. А, наш час набігає кінця. Хотілося б почути, ну, дві рекомендації, два рецепти від Володимира Гончарова. А, що сьогодні має робити уряд, має робити Верховна Рада, які першочергові необхідні заходи слід прийняти для того, щоб, по-перше, прийшов інвестор, раз, по-друге, почала е, працювати економіка, ну і по-третє, е, стабілізувалося життя в країні.
Перш за все, уряд повинен прийняти відповідний інвестиційний план
Так.
для іноземних інвесторів і внутрішніх інвесторів. Інвестиційний план. По-друге, потрібно прийняти відповідні законопроекти. Мається що на увазі? Про біржовий товарний ринок і про фінансові е, похідні деривативи.
Угу.
Не прийде інвестор в країну, якщо нема цивілізованого, розвинутого е, біржового ринку, де прозор, де прозоро йдуть торги по усіх видах продук, продуктів, які виробляє.
За вашими даними. Угу. Сьогодні щось подібне, якісь подібні папери, вони вже знаходяться в адміністрації, хоча б якась експертна група працює над цим.
Так, за, за, е, е, відповідно е, до е, останніх двох законопроектів, які я назвав, про біржовий товарний ринок та фінансові е, похідні деривативи, е, ці законопроекти вже знаходяться у Кабінеті міністрів з відповідними зауваженнями Міністерства економічного розвитку і торгівлі ще давним-давно, в минулому
Що заважає їх направити до парламенту?
Я от взагалі не розумію. Європейський банк реконструкції і розвитку надав технічну допомогу щодо розробки е, законопроектів про фінансові е, похідні деривативи.
Так.
Е, Агентство міжнародного розвитку Сполучених Штатів Америки, ю ес ей ді, яке працює в Україні, надало технічну допомогу щодо е, розробки законопроекту про біржовий товарний ринок.
Так.
Все зробили. Е, знаходиться все в Кабінеті міністрів, але ж не заходить у Верховну Раду. Не розуміємо, чому. Невже е, Кабінету міністрів не потрібні гроші, інвестиції для е, розбудови економіки країни?
Я сподіваюся, що потрібні.
Далі, е, де ще е, довгі гроші? А звідки їх брати? Ще, окрім е, Інституту спільного інвестування, є недержавні пенсійні фонди.
Вже майже десять років ми говоримо про те, що потрібно запровадити трьохрівневу пенсійну систему, щоб запрацював другий накопичувальний рівень і, головне, недержавне пенсійне забезпечення.
Дуже коротко, що це дасть?
Що це дасть? Якщо запрацює, наприклад, буде створений недержавний пенсійний фонд е, працівників бюджетних установ і, е, головне, е, державних корпорацій, щонайменше е, щороку не, не менше п'ятсот мільйонів, півмільярда гривень у, будуть залучені до е, цих е, інституцій, які генерують для, е, е, гроші, довгі гроші для реального сектору економіки.
Так. Довгі гроші, так.
Якщо е, запрацює другий рівень, це мається на увазі від двох до семи відсотків е, пенсійного фонду, вони підуть е, е, знову ж таки е, в реальний сектор економіки. Але ж другий рівень не запускається. Більш того, дефіцит бюджету пенсійного фонду постійно зростає. І головне, нема персоніфікованого обліку цих коштів, які відраховуються до пенсійного фонду. І до, до цих пір ми не знаємо, скільки на адміністрування пенсійного фонду йде. Будь ласка, як в Грузії, тоді уберіть пенсійний фонд і вже пусть працює бюджет.
Я пропоную поставити на цьому три крапки, тому що наш час е, все вичерпано. Ну, мені приємно е, бачити сьогодні в студії людину, яка є оптимістом по житті, по життю. Я так сподіваюся, що ви вірите в те, що рано чи пізно все це відбудеться в Україні. Прийде інвестор, почне працювати економіка. Все.
Я, я, е, так, я, я останнє тільки скажу.
Час. Так, оста... останнє. Так.
Якщо будуть ви, виконані Кабінетом міністрів ті е, пропозиції, про які я кажу, а ми їх розробляли разом з виконуючим обов'язки міністра Мінекономрозвитку Максютою Анатолієм Аркадійовичем, ми підготували цілий е, проєкт, програму, мережу проєктів розвитку. Ми запропонували створити Міністерство розвитку, щоб єдина була інституція, яка виробляє єдину економічну політику в країні. На, на прикладі Великобританії.
Зрозуміло. І якщо все це буде прийнято,
Все це буде прийнято, ми стабілізуємо, не буде дефіциту бюджету. А потім, на прикладі е, е, Китаю, ми можемо навіть досягти десяти відсотків росту В В П. Не падіння, як ми очікуємо зараз, дванадцять відсотків, а по минулому році вісім відсотків було. Що це таке падіння із рік, з року в рік?
все. Будемо сподіватися на найкраще. Дякую, що прийшли до нас.
Добре.
Глядачам нагадаю, що це була програма «Наголос». Сьогодні в нашій студії ми спілкувалися з директором Інституту розвитку економіки України Олександром Гончаровим. Сподіваюся, двадцять хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре і хай вам щастить.